В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ми повертаємось до святого Псалтиря. Ми вже пройшли дві частини і половину Псалтиря, 71 псалом. Сьогодні на черзі 72-й псалом. Починається третя частина. Псалом написаний вже не Давидом, а його слугою Асафом. Давид мав хор, і якраз Асаф був провідником того хору, керівником. Так і пише. Давид дав наказ хвалити Господа і співати псалми через Асафа, і Асаф був перший зі співаків і співав пісню та хвали Богові. Він також був пророком, Асаф. Чого може нас навчити Асаф? Псалом цей дуже цікавий. Якщо псалми якісь складні є, незрозумілі, то цей псалом є такий правильний і зрозумілий. Якщо його переказати, 72-й псалом, то картина буде така. Асаф каже про себе: я ледь не втратив віру, тому що я заздрив безбожним, коли бачив їхнє спокійне і безтурботне життя, які говорять пишномовно неправду, обіцяють горе, жартують, і народ їх слухає, і народ їх вибирає, і народ за ними йде. Я також хотів стати, як вони, пише Асаф. Тому я сказав до себе: невже я даремно ходжу до церкви? Невже є користь від мого побожного життя? Так і пише. Я собі над тим думав, як то все зрозуміти. І не міг собі дати відповідь і ради з тими запитаннями. Аж поки я не зайшов куди? У Божу святиню, у церкву не зайшов. І не усвідомив, який буде кінець безбожний. То так коротко переказати цей псалом. Чоловік прийшов або ходив постійно до церкви, щоб щось зрозуміти. Він не ходив до церкви, щоб сказати «я був». Він не ходив до церкви, бо треба піти. Він не ходив до церкви, бо хтось вмер. Він ходив до церкви, щоби щось зрозуміти і виконати пізніше. На страшному суді ми так скажемо: я ходив до церкви. Знаєте, що Господь далі скаже? Він не скаже дякую. Він скаже: і що? І що ти зрозумів? І чи ти кращим став? Знаєте, як студент, не студент, учень підходить до вчителя, до дошки, вчителька його викликала, і учень каже: я вчив, я вчив. Питання не в тому, чи ти вчив. Питання в тому, чи ти вивчив, чи ти щось зрозумів. Чи ти матюкався і перестав матюкатися. Чи ти курив і перестав курити. Чи ти пив і перестав пити. Питань море є. Бо якщо я ходжу до церкви і зовсім не міняюсь, бо якщо я ходжу до церкви і не розумію, то до нас будуть дуже багато питань. До вас і до мене. А питань є море. Питань є море, які хитають нас. Як ставитись до того? Як ставитись до того? А чи можна це? А чи це не можна? А за що мені це? Питань є море. І собі треба їх ставити і шукати на них відповіді. Бо як просто ми ходимо, нічого не вийде. Пробувати хоч щось до себе причепити з почутого. І каже Асаф в кінці: я нікчемний, не розумів. Став перед тобою, Господи, як тварина, і ти взяв мене за праву руку і провадив мене своєю порадою. Амінь. Христос Воскрес!